Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про поляків, так як у нас канал про Польщу, будемо говорити про поляків, про те, як вони на сьогоднішній день відносяться до війни в Україні, тому як для мене це стало відкриттям, але лише дванадцять відсотків поляків вважають, що Україна зможе виграти в цій війні і вийти на кордони дев'яносто першого року. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Свою думку з приводу цього пишіть в коментарі під відео. Отже, по-перше, що хочу сказати, що цілих сімдесят три відсотки поляків на сьогоднішній день, а в нас вже на секундочку середина березня двадцять третього року, сімдесят три відсотки поляків вважають, що на сьогоднішній день війна Росії проти України загрожує безпосередньо безпеці Польщі. І я думаю, саме через це, спираючись так само і на думку простих громадян, Міністерство оборони Польщі, скажімо так, готується до війни з Росією, і вони роблять все для того, щоб в Росії не було бажання нападати на Польщу. І бачимо, чим це зумовлено, тому як сімдесят три відсотки виборців вважають, що Росія загрожує і вони бояться. двадцять три відсотки мають протилежну точку зору, тобто вони наголошують на тому, що немає жодної небезпеки для Польщі через цю війну України проти Росії, і три відсотки опитаних не змогли відповісти на поставлене питання, тобто вони, простими словами, не знають. Це проводила таке опитування Центр досліджень громадської думки. І, ну, якби це було перше питання. Далі наступне, що хотів сказати, що порівняно з січнем двадцять третього року, бо вони якби проводять ці опитування щомісячно, порівняно з січнем двадцять третього року, все ж таки відсоток тих, хто боїться, що Росія нападе на Польщу, знизилось на шість відсотків, бо в січні їх було цілих сімдесят дев'ять відсотків. Це, до слова, для тих коментаторів я говорю, які під минулим відео говорили, що жодної загрози немає. Друзі, це ви можете думати, що загрози немає, ви можете навіть це розуміти собі, опираючись на якісь факти, але поляки, які не були в Україні, які не розуміють, як то йде насправді, їм зі сторони страшніше на це все дивитися, і тому вони бояться. Бояться за своє життя, бояться за своїх дітей, за свої сім'ї і так далі. Тому Польща, можна сказати навіть так, змушена готуватися до війни з Росією, навіть якщо та війна ніколи не відбудеться. Що ж про те, що я говорив про те, що всього лише дванадцять відсотків поляків вірять в те, що Україні вдасться повернути свої кордони дев'яносто першого року. Так само було проведено дослідження, опитування. І, по-перше, двадцять два відсотки респондентів переконані, що Росія піде з окупованих після двадцять четвертого лютого територій, тобто на кордони до двадцять четвертого лютого. тридцять сім відсотків поляків вважають, що війна закінчиться тим, що Росія захопить ще якусь, ще якісь нові території України, і тоді війна закінчиться. І всього лиш дванадцять відсотків опитаних вірять в те, що Росія піде абсолютно з усієї території України, і, ну, якби Україна знову стане повністю цілісною. Також є чотири відсотки унікумів, це поляки, які, скоріш за все, підтримують Путіна, підтримують Росію. Ми неодноразово говорили, що маленький відсоток таких є. На сьогоднішній день це чотири відсотки. Це люди, які вірять в те, що Росія захопить абсолютно всю територію України і Україна буде контролюватися Росією. Звісно, що якщо виходити з таких перспектив і з таких думок, які там сіються в Польщі, то зрозуміло, чому цілих сімдесят три відсотки поляків бояться війни Польщі проти Росії. Якщо якби отакі наративи там поширюються і ніхто їх е, якби не спростовує. Е, давайте дивитись <clears throat> правді в очі. Така, е, ну, якби, така ймовірність, вона є е, просто е, нікчемною, скажімо так, малоймовірною, і такого, ну, таке може статися хіба в якомусь там паралельному всесвіті. Е, також, якщо говорити про е, допомогу Україні зі сторони Польщі, то на сьогоднішній день вісімдесят один відсоток поляків, це вже пройшло більше року, і незважаючи на все те, що там говорили про біженців, про те, що в Польщі біженці надоїли, вісімдесят один відсоток поляків підтримує ту допомогу, яку Польща надає Україні, і підтримує прийняття в себе біженців, як би то не звучало. Проти біженців висловилось всього лише чотирнадцять відсотків поляків і п'ять відсотків досі не визначились. шістдесят сім відсотків поляків відповіли, що допомога, яку Польща надає українським біженцям, є достатньою. двадцять шість відсотків сказали, що вона, що цієї допомоги навпаки забагато. І три відсотки відповіли, що Україні треба допомагати більше, і вони якби за те, щоб Польща активізувалася ще більше і надавала більше підтримки Україні.
Е, от, тож бачимо, друзі, як, як зараз на сьогоднішній день виглядають настрої в Польщі. Бачимо, що поляки е, підтримують Україну, підтримують допомогу Україні, і вони це роблять в першу чергу через свій страх, що Росія в майбутньому може напасти на Польщу. Тому вони свідомо розуміють, що потрібно допомогти Україні виграти у цій війні, і тільки це зможе стати гарантією безпеки для їх дітей, внуків і наступних поколінь. Свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Я дякую кожному, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!